Друзі, вітаю! Сьогодні записую для вас відео. Хочу поділитися своєю думкою з приводу останнього нашого відео, точніше тих коментарів, які там писалися під цим відео. Це відео про спеціальний ВНЖ, який буде отримувати деяка кількість біженців, так би мовити, да, скажімо, того, що не всі його отримають, це по факту. Так от сьогодні хочу поділитися своєю думкою стосовно деяких коментарів, які там були під цим відео. Не то, що вони мене зачепили, якби так би мовити, можна, в принципі, нічого не робити, навіть нічого не записувати, але я хочу своєю суб'єктивною думкою поділитися з вами, зі своїми глядачами. Можливо, комусь щось дійде, можливо, не дійде, не знаю. Розумію, що це все індивідуально, готовий до вашого хейту, того, що буду казати дуже все прямо, як все відбувається і так далі. Тож, не знаю, підтримаєте чи не підтримаєте, будуть від вас лайки чи не будуть, але погнали. Так, друзі, з чого почнемо? Почнемо, мабуть, з тих коментарів, да, які там писали люди, що Чехія там країна чудес, що Чехія взагалі якби не предназначена для нормального проживання, тут виганяють людей, виганяють жінок з дітьми і так далі. Хочу розібрати все це на критеріях для отримання дозволу на спеціальний ВНЖ, того, що вони вже з'явилися, вони вже підтверджені і вони вже нікуди не дінуться. Тож, хто буде мати змогу з 1 квітня, як повторюсь, в тому відео буде робити це, хто не буде мати змогу, того, що не проходить по якомусь критерію, то не буде цієї мати змоги. Отже, перший пункт – безперервне проживання 2 роки. Тут, я думаю, все зрозуміло, да? Що треба зробити, щоб отримати по цьому пункту, по цьому критерію цю вимогу зробити. Да? Безперервно проживати 2 роки в Чехії означає тут отримати візу і після цього отримувати далі наступні ці візи тимчасового захисту, не розривати, грубо кажучи, той період, коли ви приїхали в Чехію, отримали візу, потім відмовились від неї і поїхали, наприклад, в Канаду там, чи ще кудись, і потім якимось чудом у вас вийшло повернутися і отримали знову візу і так далі. Тобто оце ось стосується цього періоду безперервне проживання. Те, що ви там їздили, наприклад, в Україну, відпустки там, чи ще кудись, це не рахується. Тобто, от у вас в паспорті перша віза, ви отримали її там в 2022 році, потім далі 23-й рік, 24-й і так далі. Оці всі візи, якщо є, все, питань немає. Якщо це з 23-го року, 24-й рік також рахується, все, супер, ви підпадаєте під цей критерій. Це перший момент.
Другий момент, який прям всіх розбурхав дуже сильно, це дохід в 440 тисяч крон, того що до кінця ніхто не розуміє, що це за 440 тисяч крон, що робити, коли є у вас діти, тому що треба показувати на кожну дитину по 110 тисяч крон. Якщо ви приїхали родиною, це також. Розбираємося про цей пункт. Тут все просто. Да, я розумію і згоден з деякими жінками, мамами, да, які тут самі приїхали з дітьми, в кого по дві дитини, наприклад. Та навіть одна дитина, це вже важко, самі, без допомоги чоловіків. Тобто ви приїхали сама сюди з дитиною. Важко зробити самі 440 тисяч плюс 110 тисяч. Але перший момент – це все грубого. Це все грубого рахується. Це дуже важливо, того що багато хто думав, що це чистого. Ні, це все рахується грубого. Якщо порахувати, грубо кажучи, на людину, яка приїхала сама і отримує менше, ніж 440 тисяч, я зараз вам розкажу, що це таке 440 тисяч. Це 37 тисяч грубого в місяць, а це 30 тисяч чистого в місяць. Друзі, 30 тисяч чистого в місяць – це робота, яку ми пропонували більше ніж 2 чи 3 роки в групах в Телеграмі наших. Це всі роботи. Того, що там пишеться від 135 крон чистого на годину, і якщо ви перемножите там 30 тисяч не виходить, то це не означає, що це тільки вам таку зарплату заплатять і все. Того, що коли ви йдете, наприклад, беру Mitsubishi, зараз там в середньому отримують до 30 тисяч крон чистого в середньому. Чого це середній, як воно це рахується? Хтось ходить на ночні, хтось не ходить на ночні. Це вже різні зарплати. Хтось хоче ходити на прищаси, хтось не хоче ходити на прищаси. Це також різні зарплати. Хтось сумлінно працює, нормально виконує всі обов'язки, які від них просять містера, а хтось на це просто сере, грубо кажучи, розумієте? Тому і відповідно такі ж бонуси отримує. Тому, друзі, якщо ви починаєте розказувати, що це нереально зробити, то це все брехня, чесно, того що все це реально зробити. Ми працюємо на заводах також, я і моя дружина, отримуємо такі зарплати. Працюємо норми, звичайні, 165 годин. Отримуємо 30, 31, 32 тисячі зарплати. Це ті ж самі 440 тисяч крон. Але ми працюємо вдвох. Тому, звичайно, для тих людей, для тих пар, які тут працюють вдвох і мають, наприклад, одну чи дві дитини, то вам, звичайно, легше все це зробити і показати 440 тисяч плюс 110 тисяч на дружину, плюс 110 тисяч на одну дитину і 110 тисяч на дитину. Тобто загалом вийде 770 тисяч. Ви вдвох з дружиною 440 плюс 440 перекриваєте це все. Тут питань нема, да? Я думаю, всі зрозуміли. Далі, жінкам, які з двома, з трьома дітьми, да, вам тут, чесно, я навіть не заздрю, того, що вам важко зробити. По-перше, вам треба виховувати якось дітей.
По-друге, вам треба якось заробляти ці гроші, щоб сплачувати за квартиру і так далі. Але вас ніхто не виганяє, ніхто вам не каже, їдьте додому. Вам продовжуються автоматично візи дочасної охрани. На рік, да. Далі що буде, ніхто не знає. Ніхто не знає, що як буде закінчитися ця війна, коли вона закінчиться і так далі. Тому, але вас ніхто не виганяє. Як це там писали деякі люди, що мене там виганяють і так далі. Ну, якщо не виганяють, то на один рік там залишатися, я хочу тут легалізуватися і так далі. Давайте тоді повернемося назад, друзі. Повернемося на той момент, коли люди оформляли робочі карти. Я розумію, що це зараз буде сприйматися, можливо, якось трошки нелогічно, що я зараз проти біженців, там, наприклад, або щось таке, того що підтримую людей з робочими картами. Але у вас є можливість тут легалізуватися, не виїжджаючи в Україну, зробити ці документи. Розумієте? Так, можливо, треба трошки постаратися щось зробити. Я зараз не кажу про мам із трьома дітьми. Я зараз кажу про тих людей, які тут самі. Я зараз кажу про тих людей, які тут з однією дитиною. Я тут кажу про ті пари, які тут знаходяться вдвох, одружені або не одружені. Є вихід, його можна зробити. Я вам розкажу, як це робилося у нас, коли ми робили цю робочу карту в 2019 році. І я думаю, багато людей зараз, ті, що мене дивляться, ті, що наші підписники з робочими картами, підтвердять мої слова, як це все робилося. Як треба було поїхати в Україну, подати цю заявку у Львів або Київ. Це перший момент. Скільки треба було заплатити грошей? Скільки треба показати було грошей? Тобто ми поїхали, один рік відпрацювали, назбирали гроші на рахунках, показали їх в посольствах, що в нас є ці кошти, щоб забрати дитину. Розумієте? Заплатити за страхування, заплатити за квартиру. Того, що куди ти її будеш вести? В общагу? Я в общагу не хотів, наприклад, вести дитину. Деякі гуртожитки також давали можливість привезти дитину, але не всі. І ми через це все проходили. І ми це все сплачували. А страхування на рік. Одне страхування на рік коштувало від 20 тисяч крон на один рік. Моя дитина зараз тут уже 5 років. Я думаю, математику можете порахувати, да? 20 умножити на 5, скільки виходить страхування. І це все вас чекає, тих людей. Я чого казав раніше, треба буде прорахувати, чи вигідний вам цей ВНЖ спеціальний, чи не вигідний. Всі думали, що це все буде халява. Не буде халяви, друзі, не буде. Це дається можливість від держави, яка вас прихистила. Да, ви тікали від війни. Питань нема. Це страшно. Це я нікому не бажаю цього пережити. Я це не хочу пережити, ніхто це не хоче пережити, не дай Бог. Але коли ви вже сюди приїхали, коли ви вже обрали цю країну, ви вже тут, так давайте щось робити. Я знаю людей, які за 3 роки ніфіга не зробили.
І навіть слова не вивчили. А знаю людей, які за 3 роки зробили більше, ніж ті люди, які тут по робочим картам. Розумієте? Того, що людини є бажання. І вона приїхала, і вона хоче тут легалізуватися, вона робить все для того, щоб відкрити якийсь бізнес, щоб показати ці видатки, щоб себе комфортно почувати. Розумієте, люди стараються. Зрозумію, це все буде 50 на 50, комусь подобається, комусь не подобається. Але мене, чесно, бісить, коли люди починають: ні, Чехія вже не та, поїду далі. Та їдьте, ну раді Бога, навіщо ви тоді сюди їхали взагалі з першого дня? Що ви тут очікували побачити? Чого ви не в Німеччині, чого ви не в Канаді, чого ви не в США? Була можливість поїхати по цілому світу, куди завгодно. Але навіщо обсирати ту країну, яка вам дала цю можливість тут приїхати, безкоштовно отримати візу, безкоштовно отримати житло, безкоштовно отримувати медичне страхування. 3 роки на секундочку. Ми за це все платимо. Ми платимо від того, що ходимо на роботу, і роботодавець платить. Є люди, які по візам ДО не платять за страхування і навіть не ходять на роботу. Да, зараз уже з кожним роком все зменшується. Чому? Тому що державі також це невигідно. Звичайно, держава, люба держава, їй буде вигідно, коли люди приїжджають і працюють, тому що вони приносять їй прибуток. Це логічно. Це нормально, це бізнес, такий самий, як і якби ви б до вас приїжджали, наприклад, ви власник цієї країни, і до вас приїжджають люди, а ви тільки видаєте їм видатки, тільки платите, а вони вам взамін нічого. Ну, це класно? Ні, це не класно. Це так само, як і Німеччина, яка це все робить, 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 а по результату зараз починає казати, а чого у нас люди приїхали, і тільки з тих, що приїхали, 20% працюють, а в Чехії 80% працюють. Чому так? Німеччина задає таке питання, розумієте? А того, що тут є робота. В Німеччині також є робота, але в них є вищі вимоги. Тут вимоги нижчі. Вас тут беруть на любу роботу. Вам дається вільний доступ до ринку праці. Вам дається варіант без мови. Не треба знати мову, йдеш, працюєш собі спокійно з першого дня. Отримав візу, все, погнав. У мене знайомі приїхали в Німеччину, щоб вийти на роботу, чекали рік. Да, їх там забезпечували якимись там мінімальними сумами, там 300, 400, 500 євро, кого як по-різному. Але сам просто факт, розумієте, що тут є можливість це робити, і якщо ви хочете легалізуватися і залишитися в цій країні, то ви повинні прийняти ті умови, які надає ця країна. Це такі правила, вони живуть за цими правилами. Чехи живуть за цими правилами. Іноземці, які приїжджають по робочим картам, по синім картам, також приймають ці правила. І все. Це просто база.
Іншого не може бути. Йдемо далі. Я сподіваюся, з доходом розібрались, да? Я не засуджую нікого. Хто що хоче, той і робить. Але просто не треба розказувати те, що ця країна нічого вам не дала. 3 роки у вас було, щоб тут адаптуватися. У тих людей, хто приїхав від самого початку. Або у тих людей, які тут залишилися по короткостроковим візам і потім уже отримали візу ДО. У вас було 3 роки, тому не треба розказувати, що тут все погано. Йдемо далі. Медичне страхування. Основний також пункт. Як ви перейдете з візи ДО на спеціальний ВНЖ, вам треба буде сплачувати здравотку за дітей. Якщо діти з вами є в родині, то вам за кожну дитину буде сплачуватися 2808 крон щомісячно. І ця сума буде з кожним роком підвищуватися, я вам даю гарантію. Порахуйте, скільки це на рік. На одну дитину. Якщо у вас в сім'ї буде дружина, яка не працює також. Візьмемо сім'ю з 3 людей. Чоловік працює, дружина з дитиною не працює, бо мала дитина. То за дружину і за дитину треба буде сплачувати. Це помимо того, що ви за цей ВНЖ повинні заплатити за цей пластик по 2500 крон з дорослого і 1000 за дитину. Це вже аналог робочої карти. І Чехія вибирає цих людей, щоб ці люди залишилися і поповнювали її бюджет. І з цього бюджету могли виплачуватися якраз і пенсії людям, які знаходяться в Чехії, да, пенсіонерам, і гуманітарні допомоги, які далі будуть продовжуватися і так далі. Тому це все так робиться, це нормальна практика, тут нема нічого поганого. Якщо ви не будете сплачувати це медичне страхування, у вас будуть борги. Якщо у вас є вже зараз борги і ви його не сплачували, або роботодавець ваш поганий не сплачував, ну мається на увазі якісь агентури, тому що, як правило, якщо ви працюєте десь на агентурах і не знаєте навіть, як рахується ваша зарплата, де ви не знаєте, чи платять за вас соціалку, чи здравотку, чи не платять, тому що ви це не дізнавалися, ну ви просто не дізнавалися і все. І якщо у вас там якісь борги, то ви не перейдете на цей ВНЖ, розумієте? Наступний пункт – школа, шкільна освіта для дітей. Якщо ваші діти навчаються онлайн в українських школах, а в Чехію не ходять, немає цього ВНЖ. Все. Це так і написано. Це обов'язкове підтвердження відвідування школи або навчання відповідно до чеського освітнього законодавства. Це обов'язок дитини ходити в школу. Можу попросити зі спеціальних аплікацій випис до хаски, тобто відвідуваність школи, ходить чи не ходить. Станом на 31 березня 2025 року, тобто на цей період буде все запрошуватися. Якщо ви або ваша дитина не ходить, а онлайн навчається, ви будете розказувати, що моя дитина навчається онлайн, нікого це не буде цікавити. Просто автоматом анульовано все. Не підходите. Розумієте? Оці всі моменти будуть рахуватися. До цього ще плюс сплата податків, відсутність гуманітарної допомоги, її там змінили з жовтня 2024 по березень 2025 року. За цей період будуть братися. Раніше був за липень, тепер за жовтень.
Несудимість і так далі. Ну і на кінець, звичайно, ще один критерій основний – це наявність дійсного закордонного паспорта. Того, що буде перевірка здійснюватися вже у день зняття біометричних даних. А коли це буде, ніхто не знає. Я думаю, що це вже буде десь восени. Якщо, дай Бог, все нормально перевіряється, все супер, ви підходите, то вже восени будете здавати біометрію. І от дай Бог, щоб на той момент у вас паспорт був дійсним. Це також важливий момент, який треба підготовувати вже відразу. Розумієте? Тому що якщо він буде недійсним або у вас залишатиметься якийсь там місяць, то можуть і відмовити. Що придумає ОАМП на цей момент, я не знаю. Ось такі головні моменти, які хотів озвучити, поділився своєю думкою. Сподіваюся, я нікого не обідив. Я сподіваюся, що хтось додивився до кінця, бо відео вийшло таке досить довгим. Хто додивився, напишіть, додивився до кінця. Ну і напишіть також, звичайно, чи згодні ви зі мною, чи не згодні. У мене все. Побачимося в наступних випусках. Всім пока.